Ще два з невеликим роки тому, з настанням місяця травня, у тисяч українців на вихідні була одна турбота – як би на природі розпалити багаття і на мангалі, на хорошому вугіллі приготувати смачний шашлик, овочі гриль, а потім спекти картоплю. Ох, як же цілими сім'ями та дружніми компаніями люди збиралися на такі душевні посиденьки, але війна внесла свої корективи. Проте українці не були б українцями, якби не використали свою улюблену традицію на користь Зе Се У. Так, члени громадської українсько-німецької організації «Україда» з Darmstadt вирішили організувати на природі першу гриль-паті.
Сегодня мы празднуем День вышиванки и поддерживаем Украину. А это мясо свинина. Готовим для наших гостей, чтобы задонатить на скорую помощь автомобиль, который отправляем на Украину. Працюю инженером. Здесь э, есть э, производство, называется Siemens.
Мене звати Артем. Ми сьогодні робимо перший в Darmstadt український гриль. Ну, конкретно це со свинини, шашлики. Хлопці роблять так, також з куриці, і з печериці, і, і все. Щоб всі могли щось поїсти. З приводу чергового збору, все, що задонатять люди, йде на купівлю чергової швидкої автівки, швидкої допомоги. У чотирнадцятому році, мабуть, відчув, що я українець, і в мене син воює, зараз теж під Харковом на Волчанському напрямку. Багато друзів інститутських лікарів воює. Не можеш воювати – допомагай.
Мене звуть Ар- Артем. Я з міста Харків. У кінці дві тисячі шостого переїхав до Німеччини та допомагаю нашим хлопцям як можу. Та сьогодні роблю шашлик зі свинини.
Мене звати Олена, я приїхала з Дніпра, але вже дуже давно, тобто я живу у Німеччині. Ми тут маємо гриль-івент, так кажучи, і збираємо гроші на машину швидкої. Не маю відчуття, що люди колись залишали надію на перемогу. Перемо-, а надія на перемогу, вона завжди з нами.
Упродовж десяти років з моменту окупації Росії українського Криму активну участь у волонтерському русі тут, у Німеччині, бере українка Світлана Кавшан. По суті, вона не має вихідних. Дуже часто заради громадської діяльності Світлана пожертвує і нічним сном. Усі смаколики, які вона готує, виставляються за донати, і її кулінарні шедеври розкуповують дуже швидко.
Зараз сливочки сезонні всякі.
І сонечко для нас світить, дощ утік геть. Будь ласочка, візьми. Дякую. Слава Україні! Мене звати Світлана, я вже тут довго в Німеччині. Е, я відвідую, я належу до групи «Україна», це українська організація, і ми святкуємо сьогодні День вишиванки. Ми продаємо, печемо, варимо, продаємо і так збираємо донати на оці буси, які йдуть в Україну для всіх медицинських наших хлопців. Дуже багато українців, ви відвідуєте нашу щосуботню демонстрацію, так вони приходять кожної суботи. І ми продаємо завжди все і на оці медичні буси. А є такі, що, на жаль, не приходять. Хотілося б більше, щоб біженці приходили до нас більше і підтримували. Не тільки ті, що живуть тут десять-двадцять років, як я, як Аня, як Таня. Дуже хотілося, які тут один чи два рік, щоб більше нас підтримували. Дуже-дуже це прошу. Мер міста теперішній, минулий, політики різні. Зараз ми бачимо, всі тут приходять, нас підтримують, за що ми їм дуже дякуємо. Ну, літо тільки починається.
Сезон відкрито.
Так. Ще буде зелені свята, Івана Купала, так що чекайте сюрпризів. Раді вас бачити тут.
Дуже дякуємо.
І я вам дякую, що ви до нас прийшли.
Іноді виникає запитання, а чи до місця зараз проведення свят? Адже кожен з українців навіть за багато тисяч кілометрів відчуває в собі гомін війни, завдані нею біди та нещастя. Але життя не стоїть на місці, і наші українці вважають, що протистояння рашистської навалі має бути всеосяжним. Не можна дозволяти собі розпач. Це послаблює. Вірити у перемогу можна лише із сильним духом. Чи так час для вечірок?
Ну, смотря какие цели это преследует. Если это преследует для поддержки нашей армии, прежде всего, то почему бы и нет? Я приобрел, давно хотел купить брелок, вот такой вот шикарный, где написано «Русский корабель, иди нахуй».
Продать
Во, шикарно, всем рекомендую.
Мы первый раз в этом городе э, участвуем в таком мероприятии. Очень приятно. Очень приятно встретить столько своих земляков.
Если бы раньше нас предупредили, могли бы еще привезти свой гриль, свое мясо и сделать такие еще немножко денег для нашей армии.
Ну, еще я так думаю, что это, я думаю, что это не последняя такая вечеринка.
Да.
Здесь будет большая программа, мне уже сказали.
Да, мы теперь будем в курсе. В следующий раз мы хорошо подготовимся.
<laughs> Да.
Серед учасників свята було багато молоді. Більшість бере участь у всіх заходах, які організовують українські благодійні організації, використовують будь-яку нагоду підтримати український опір.
Мене звати Алевтина, я з Одеси. Е, Тут в Німеччині, ну, як і ми всі, через війну. Звісно, ситуація на фронті дуже складна. І, м, але щодо таких ем, подій, те, що щас, е, зараз тут відбувається, присвя- ну, це подія присвячена Дню вишиванки. Е, я вважаю, що це, ну, не просто свято, таке свято, де веселяться, тому що, ну, для нас, для українців, е, це носить якийсь е, такий, м, ну, ос- особий е, сенс. Ем, І, е, по-перше, тут ем, збирають е, донати, е, донатять на допомогу армії, на допомогу Україні. Е, Тому я думаю, так, це е, важливо і це потрібно. Крім того, ну, тут збираються українці, і вони можуть якось е, нагадати, в принципі, е, світу, е, Німеччині про себе, про те, що е, все одно війна все ще продовжується, і ми тут не просто так, тому що ми так хочемо цього, а, а ну, через війну. І е, треба всім об'єднатись і е, допомагати Україні е, всім, чим е, можемо.
Цей заход е, зробила Україна, Verein Україна. Е, Я також являюся її е, частиною цього Verein у. Е, Я співорганізаторка на мітингах. І е, що мене тут приваблює, е, при єдність українців, е, навіть стільки кілометрів е, від України, українці єдні, українці роблять такі чудові речі, як е, Грильфест, для того, щоб назбирати кошти для е, автівки швидкої допомоги. Вчора Ганна казала на демонстрації, що ми платили частину, пів, е, пів коштів, тільки also, половину. І ми сьогодні маємо назбирати мін, ну, mindestens, якнайменше п'ять тисяч, щоб оплатити е, другу частину цієї чудової швидкої допомоги для наших е, воїнів.
Українці відкрили сезон гриль-паті. Скільки їх буде всього за літо, доки невідомо. Тепер потрібно ще уважніше стежити за анонсами.